Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею і, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху по інший бік Йордану, Галілея язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Коли Він проходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті. І він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Є така темрява, яку ми сьогодні з вами переживаємо не лише на вулиці чи в наших домівках, коли в нас вимикають світло, але є темрява, яку ми проживаємо часто всередині. Темрява, яка виглядає дуже буденно. Ти приходиш ввечері додому, втома така, що навіть розмовляти важко, новини, немов би каміння на серце.
Тривога вже ніби як фон, який ніколи не вимикається, і ми ніби живемо, але без внутрішнього світла. Найстрашніше, що людина може звикнути до цього стану, звикнути до напруги, звикнути до внутрішнього холоду, звикнути до того, що вона вже не молиться серцем, а тільки відчитує потрібні молитви. Звикнути, що вона вже не живе з надією, а просто виживає. І от саме в таку реальність сьогодні звучить фраза пророка Ісаї, немов би промінь, який потрапляє в темну кімнату. Народ, який ходив у темряві, побачив велике світло. Так? Це слово «ходив», воно завжди торкає мене. Я роздумую над цим. Так? Тобто це не є якась секундна акція, що хтось попав в якусь темну ситуацію. Так? Тобто ходив, це означає жив в цій темряві, рухався в цій темряві, працював в цій темряві, тягнув своє в цій темряві. Бог не каже кожному з нас, та що ти такий слабкий, та не можеш справитись. Господь говорить, я дам тобі світло. І далі Ісая говорить про те, що Бог ламає ярмо, Бог знімає тягар. Тому що ми часто з вами носимо тягарі, дорогі брати і сестри, тягарі, які не видно ззовні. Хтось носить тягар страху, а що буде відбуватись завтра? Хтось тягар відповідальності. Я мушу бути сильним, щоб підтримати свою родину, щоб витримати за всіх. Так? Хтось тягар непрощення, я не можу з цим змиритись. Хтось тягар залежності від інформації. Ти постійно мусиш знати, що там, що там, що там, що там, і тоді твій мозок уже не має тиші. Хтось тягар домашнього холоду. В хаті ніби порядок, але в серці порожньо, бо тому що близькість пропала. І ось тут псалом, який ми сьогодні чуємо, дає не просто красиву цитату, а дає мені і тобі, дорогий брате та сестро, опору. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятися? Так? Не я не боюся, бо я герой. Так? Ми, люди, любимо геройствувати, покрасуватись один перед одним. А я боюся, але страх мій не стане моїм господаром.
Бо коли Господь світло, то тоді немає чого боятись. І тепер приходить Євангеліє, дорогі брати і сестри. Ісус починає свою проповідь дуже конкретно і коротко. Він говорить: покайтеся, бо Небесне Царство близько. Так? Дуже прошу кожного з нас тут присутніх не сприйняти це як докір. Почуй ці слова як голос любові, яка бачить, що ти втомився і вже не витягуєш сам. Покайтеся – це не засоромтеся. Не засоромтеся. Покайтеся – це розвернися, не йди далі туди, де ти сам себе губиш. Не повертайся в те, що робить твоє серце темним. Бо є речі, які нас роблять з вами темними. І я говорю не лише про якісь гучні гріхи, так? Але й гріхи тихі. Так? Це холод, який ми випускаємо на своїх близьких, це мовчання, караюче мовчання, так? Це злість, яку ми дуже часто називаємо правду. Так, я ж правду сказав. Це поділи, де ми більше хочемо бути правими, ніж люблячими. Часто буває так, що людина так хоче доказати, що вона права, і докаже. Але смаку перемоги в цьому немає. Є смак самотності і відчуття, що між тобою і тим, кому ти це доказував, стоїть стіна. Стіна, і ти залишився один. І тут, саме тут, дуже тонко звучить апостол Павло. Він каже: прошу вас, щоб між вами не було розділень. І далі я Павлів, я Аполлосів, і питання, таке болюче, правдиве питання. Хіба Христос поділився? Так ми живемо у часі, коли дуже легко ділитися. Легко робити якісь групки, дружити один проти одного. Легко відписатися від людини в соціальних мережах, легко поставити хрест на дружбі, легко сказати, ну все, я не хочу розмовляти. Легко в сім'ї замінити діалог на мовчання. Легко. А Павло каже, що це не просто про наші людські характери, це темрява, яка гасить світло спільноти. Бо Христос не поділений. Це ми інколи розсипані. І щоб ми відчули це не лише головою, а серцем, хочу розповісти вам одну історію, на яку натрапив про одну жінку, звати її Гарріет Табмен. Вона народилася в рабстві в Сполучених Штатах Америки. З самого початку її життя вже було темрявою в буквальному сенсі. Так, уявіть собі, Людина не належить сама собі. Людина не належить сама собі. Без свободи, без вибору, без завтра. В молодості вона пережила страшну травму, її вдарили по голові металевим предметом. Після того в неї були різні напади, непритомності, постійні головні болі. Тобто навіть її тіло носило на собі знак рабства і насильництва. Але в якийсь момент вона зробила рішення, яке дуже схоже на слово Ісуса «покайтеся». Вона розвернулася внутрішньо, так? Тобто сказала, я більше не хочу жити як раб, я виходжу з цього. І що зробила вона? Вона втекла. І це не була романтична подорож, так, ця втеча. Це була ніч, було холодно, постійний страх, мене зловлять, патрулі, собаки, небезпека на кожному кроці. А тепер найважливіше, коли вона вже була на волі, вона могла сказати: готово, я врятувалася. Але вона зробила щось, що неможливо пояснити тільки людською логікою. Вона повернулася назад. Знову і знову. Так? Для чого? Щоб виводити з цього рабства інших. Тобто вона стала провідником так званої підземної залізниці. Не в прямому сенсі підземної залізниці. Так в Сполучених Штатах називали мережі людей і схованок, які допомагали рабам тікати до свободи. Це відбувалося переважно вночі, бо шансів вдень майже не було. Так? Уявіть собі цю сцену. Темний ліс, мокрий холод, земля під ногами слизька, люди йдуть мовчки, щоб їх не почули. Десь вдалині гавкають ці собаки, які, напевно, їх розшукують. Серце б'ється так голосно, що тобі здається, що його чують інші люди. І поруч ідуть люди, які зламані страхом. Вони хочуть повернутися назад, звідки тільки що вийшли. Так? Чому? Бо невідомість свободи страшніша за звичну неволю. Вони знають, як жити в неволі, а на свободі не знають. Це страшно. І ось тут, у цій темряві, Гарріет робила найголовніше. Вона тримала напрям, вона не давала страху керувати групою. Бо якщо хтось повернеться, він може видати інших. Один наляканий крок назад міг погубити всіх. Тому вона йшла вперед, не тому, що їй не було страшно, а тому, що вона розуміла, страх не може бути головним. І от, коли я думаю про це, то я раптом починаю дуже по-іншому чути ці слова псалма. Господь моє світло, кого мені боятися? Бо світло – це не коли немає страху. Світло – це коли є напрям, який сильніший за твій страх.
І ось тут є це «покайтеся» Ісуса, так? Бо Христос приходить і каже людині, яка живе в темряві звички, в темряві страху, в темряві образи, не повертайся назад, не повертайся в рабство, не повертайся в те, що робить тебе темним. Іди за мною. Бо саме так Ісус далі говорить в Євангелії. Він кличе учнів і говорить: іди за мною. Тобто я буду твоїм напрямом, я поведу тебе через твою ніч. Так? І тепер апостол Павло, його слова стають ще яснішими. Коли люди в темряві, вони мусять іти разом. Бо розділення вночі – це небезпека, бо розділення вночі – це загибель, єдність – це спасіння. І тому Павло просить, щоб між вами не було розділень. Бо поділена родина, дорогі брати і сестри, це немов би група вночі, де кожен тікає сам по собі. Поділена спільнота – це як люди в темряві без провідника. Поділене серце – це як людина, яка сама себе розриває. Хочу світла, але мене так сильно тягне назад темрява. Сьогодні дуже багато людей живуть в рабстві. Не в зовнішньому, але внутрішньому. Це є рабство тривоги, рабство думки «я ніколи не змінюсь», рабство образ, рабство скролінгу мобільного телефона, рабство страху, що якщо я відкриюся, мене знову поранять. Ісус сьогодні говорить: покайтеся, покайся, тобто виходь, не повертайся, я близько, я тут. Так? І дуже важливо, Він не просить від мене геройства, Він просить один крок. Знаєте, дуже часто бачу, як виглядає темрява у сім'ях, у сім'ї. І повірте, що це не крик і не сварки голосні. Це мовчання. Коли двоє сидять на кухні, чайник кипить, телефони світяться, ходять всі навколо, а між ними стіна. Стіна мовчання, яка будується кожного дня по цеглині, по цеглині, по цеглині. І ніхто не свариться там, але при цьому любов гасне. Ісус каже: покайтеся, і це значить не відкладай слово, не відкладай обійми, не відкладай примирення. Бо ми часто думаємо, що якось само, але само не робиться, так? Само не робиться.
Тому що Бог говорить нам: ні, не само твоє серце, воно або йде до світла, або назад у темряву. Тому я хочу завершити дуже просто, двома запитаннями, які рекомендую поставити кожен собі сам. Але питання не для голови, а питання для твого серця. Де я сьогодні хочу повернутися назад, бо мені страшно? Назад у мовчання, назад у холод, назад у образу, назад у звичку тікати, назад у темряву. Де я сьогодні хочу повернутися назад? І друге запитання: який один маленький крок у бік світла я зроблю сьогодні? Може, це буде одне повідомлення «давай поговоримо». Можливо, це буде одне пробач, можливо, це буде одне звернення до Господа: Господи, я не тягну сам, веди мене Ти. А може, це буде 3 хвилини з Євангелієм, щоб Слово стало твоїм світлом. Тому що, дорогі брати і сестри, Господь наше світло. А якщо Він світло, то темрява не матиме останнього слова в твоєму житті. Амінь.